Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 40063, боксери чоловічі всіх розмірів ідуть, зустрічаються в достатній кількості фірмові моделі. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 120 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Як бачите по відеоогляду, йдуть в даній позиції всі розміри, різноманітна кольорова гама. Код даної позиції 40063. Боксери чоловічі всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 120 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Зустрічаються фірмові моделі Adidas, Calvin Klein. Як бачите по відеоогляду, ідуть в даній позиції всі розміри.
Да,
Зустрічаються також дитячі в невеликій кількості.
я просто
Будьте першими, хто встигне придбати. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 120 доларів.
А, да, я забыла.
Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки.
Угу. Ну, я поняла.
Бачите, йдуть різноманітні моделі, присутні всі розміри в даній позиції. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. На резинці йдуть всіх розмірів. Calvin Klein. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Чекаємо на ваші замовлення, все буде Україна!